Перше, аудит військових всіх речей, в тому числі в Генеральному штабі, я вважаю, під час війни має бути виключною справою військових. Я вважаю, що під час війни має без політики і без політиків в таких питаннях аудиту, але Верховний головнокомандувач і Ставка, на мій погляд, мають не просто раз на місяць чи раз на рік його проводити, а мати щоденно інспекторів військових, аудиторів, які і контролюють, і перевіряють кожну цифру. Цей захід відбувся, цей не відбувся. Яйця не по 17 гривень все ж таки, та я не знаю, цих курок знайшли, заарештували, а хто їх купляв по 17 гривень, ті яйця ніяк не знайдуть, хоча всі ці прізвища відомі. Це на конкретних прикладах. І такі механізми є у Ставки. Ми закликаємо, використовуйте, ми вам заважати в цьому не будемо. Але є друге питання аудитів. Аудити державних компаній, аудити використання державних грошей. Чи всі гроші мобілізовуються для Збройних сил України? Чи нарешті перестали фінансувати привілеї, лімузини і так далі людей у владі, незалежно де б вони не були. Це питання аудитів, на жаль, до цього часу закриті. І навіть аудити, які роблять про державну будь-яку корпорацію, тут же уряд засекречує. Або відкривають кримінальне провадження і в рамках кримінального провадження засекречують. Ми внесли законопроект, фракція «Батьківщина», розсекретити і оприлюднити всі аудити під час війни. Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.